Усім доброго весняного дня! Отже, ми знову з вами зустрілися на веселих весняних занять з фізкультури. Що ж, давайте з вами сьогодні зараз прямо покрокуємо великою планетою Земля. Побуваємо всюди, там, де є весна, там, де є літо, там, де є тепло, там, де є посмішка, там, де є діти, які вміють робити класні фізкультурні вправи та виконувати все, що показую вам сьогодні я. Тож давайте з вами починаємо. Отже, фізкультцям весняний сонячний привіт!
Я з усмішкою мандрую по землі. Я з усмішкою мандрую по землі. Сонце, квіточки вітаю, своїх друзів зустрічаю. Я з усмішкою мандрую по землі. А я з друзями мандрую по землі. А я з друзями мандрую по землі. Дощик з неба накрапає, ми завжди його чекаємо. А я з друзями мандрую по землі. У дорозі ми співаємо пісні. У дорозі ми співаємо пісні. Знову сонце зустрічаєм, друзів радісно вітаєм. У дорозі ми співаємо пісні. Ми з усмішкою мандруєм по землі. Ми з усмішкою мандруєм по землі. Весело пісні співаєм, ранок разом зустрічаєм. Ми з усмішкою мандруєм по землі. Друзі люблять мандрувати по землі. Друзі люблять мандрувати по землі. Друзям разом веселіше, світить сонечко ясніше. Друзі люблять мандрувати по землі.
Трошки ми з вами покрокували, побігали, трохи зробили гарні рухи, трошки ми з вами просипали наше тіло. І зараз ми з вами проведемо весняну руханку. Раз, два, три. Отже, що вам потрібно зробити? Ви послухайте ведучу спочатку. Я покажу вам рухи, які ми будемо з вами робити. А після цього під музику ми з вами це повторимо. Тож, я думаю, що всі готові. Починаємо!
Для початку ми стали з вами рівнесенько, тримаємо ніжки разом. Перший рух: нам потрібно з вами плеснути у долоньки три рази і тупнути три рази ніжками.
Далі ми з вами три рази пригаємо. Перший раз ручки догори, руки в сторону другий раз і в третій раз ручки внизу. В наступному русі ми ставимо ніжку на носочок і зверніть увагу, як рухаються наші ручки. Наступний рух ви вже знаєте, це рух бугі-вугі. В наступному русі ніжки у нас стоять на рівні плечей. Ми з вами робимо наклін спинкою, при цьому виставляємо ручки уперед і потім робимо кругові рухи руками. Далі ми робимо один крок вліво і три оплески. І те ж саме робимо в іншу сторону. При співі нам потрібно трохи нахилитися вперед і показати усмішку. Зверніть увагу, що ніжки в нас стоять разом. Далі робимо оберт, крок вправо, крок вліво, крок вперед і крок назад. В наступному русі ми з вами поступово підіймаємо ручки догори і трошки машемо ними. Ми знову ж таки повторюємо рух з посмішкою, робимо оберт, пригаємо на місці, далі нам потрібно пригнути назад, вперед і назад. Також робимо з вами півколо з оплесків над головою справа наліво. Я сподіваюся, ви вивчили усі рухи, тож ми можемо починати танцювати під музику.
Раз, два, три. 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 Щоб не сумувати з друзями, веселий танок танцюємо ми. Танцюєм будден, танцюєм завжди. Його ми покажем зараз тобі. Головне жвавіше ти танцюй, давай но разом з нами, ну ж бо не гальмуй. Все це дуже легко, рухи повтори. Дивись на мене, друже, раз, два, три. Ей, посміхнись, крутися, не впопад, крок вправо, крок вліво, вперед і назад. Руки вгору, не зволікай, і качай сильніше, качай. Знову посміхнись, крутися, не впопад, стрибай на місці, назад, вперед, назад. І долоні гучно разом з'єднай. Раз, два, три, з нами плескай. Раз, два, Три. Раз, два, три. А тепер давайте покричимо, а потім все з танцем з'єднаємо. Раз, два, три, гучніше повтори. Раз, два, три, раз, два, три. Стояти на місці тут ніхто не зможе. Тут сьогодні буде танцювати кожен. Всі ці рухи з нами просто повтори. Наш веселий танець, раз, два, три. Ей, посміхнись, крутися, не впопад. Крок вправо, крок вліво, вперед і назад. Руки вгору, не зволікай. І качай сильніше, качай. Знову посміхнись, крутися, не впопад. Стрибай на місці, назад, вперед, назад. І долоні гучно разом з'єднай. Раз, два, три, з нами плескай. Раз, два, три. Раз, два, три. Ей, посміхнись, крутися, не впопад. Крок вправо, крок вліво, вперед і назад. Руки вгору, не зволікай. І качай сильніше, качай. Знову посміхнись, крутися, не впопад. Стрибай на місці, назад, вперед, назад. І долоні гучно разом з'єднай. Раз, два, три, з нами плескай. Раз, два, три.
Ну що, руханку ми прекрасно з вами зробили. Просто клас, просто вищий-вищий клас. Ось така. А зараз ми з вами пограємо. Гра називається «Стонога». Що це означає? Ви можете долучати цьому занятті своїх батьків, друзів, е- братів та сестер, бабусь та дідусь. Всіх-всіх-всіх залучайте. Що ви робите? Ви встаєте разом ось так от друг один за одним. Я думаю, що я покажу це на прикладі стільця. Тобто у мене буде стілець, наче хтось за мною йде також. І будемо ось так от за ведучим ходити, бігати, навіть присідати. Тож просто ви слухайте уважно, що каже ведуча, і повторюйте за мною або за ведучою. Тож подивимося, чия стонога краще. Отже, гра починається.
Стонога починає бігти.
Do do dee ba dee do.
Here we go.
Присіла стонога і йде. Стонога підстрибує. Біжить змійкою. Стрибає на правій нозі. Стоїть, відпочиває. Піднімає руки вгору. Кожен іде на своє місце.
Ось так ось сьогодні ми весело з вами провели цю веселу класну фізкультуру. Я з вами не прощаюся, ми обов'язково з вами ще побачимося. Тож я вам говорю, фізкульт пока, до зустрічі, бадьорого всім настрою!